В квітні і травні 2023 року підсилюється компонент війни внутрі Російської Федерації. Це видно таким чином, що Марс, планета основного напрямку війни, в квітні і травні знаходиться в знакі зодіака Рак. Рак пов'язаний з внутрішнім, а Марс з війною. Получається війна внутрі, не зовні, а війна внутрі, тобто в даному випадку внутрі Російської Федерації. І всередині травня з 15 по 19 Марс буде в найбільш напружених аспектах в Ракі. Тобто ця війна, скоріш за все, підсилиться внутрішня Російської Федерації з 15 по 19 травня. Після 20 травня Марс виходить в знак зодіака Лев. Лев означає зовнішня, а не внутрішня війна. Хоча в Ракі ще трішки буде знаходитися Венера, і вона буде управителем, інших планет, які в Тельці. Тобто наприкінці травня вона теж буде війна внутрі Російської Федерації, але більш м'яка, не така гостра, як зараз.